На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Підбиваємо підсумки, основні аграрні досягнення та плани на майбутнє. Нагодуємо сусідів. Відтепер європейці будуть їсти українську курятину. Кримські виноградники опинилися під загрозою. Протягом останніх років сільське господарство стало ключовою галуззю в економіці держави. Завдяки впровадженим реформам вдалося досягти зростання показників у багатьох напрямках. За підсумками 2012 року виробництво валової продукції АПК може сягнути 222,2 мільярда гривень. Також аграрна галузь стабільно залишається наповнювачем бюджету і ці надходження щорічно збільшуються. Цього року можуть досягти позначки 42,2 мільярда гривень. Сільськогосподарська продукція вже традиційно займає значну частку у зовнішній торгівлі України. І це єдина галузь економіки України, яка має позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. Тож в Мінагрополітики не збираються зупинятися на досягнутому і в подальшому будуть сприяти розбудові аграрного сектору.
Протягом 2012 року, як і попередні роки, Мінагрополітики послідовно впроваджувала реформи, закладені програмою економічних реформ Президента України. На сьогодні впроваджені реформи вже сформували для аграрної галузі основу та дали потужний імпульс для багаторічної зростання. Виробництво валової продукції АПК за підсумками 2012 року очікується на рівні 222 мільярди гривень. Порівняно з іншими роками зростання очевидне.
І сьогодні у нас в гостях директор департаменту землеробства Мінагрополітики Олександр Демидов. Добрий вечір, пане Олександре. Давайте почнемо з підсумків цього року, з підсумків кампанії. Яка інформація у вас на цю годину, на сьогоднішній день?
Ну, перш за все, головне, я хотів би сказати, що практично ми закінчили збирання всіх зернових. У нас залишилося біля 100 тисяч до збирання кукурудзи на зерно. Ми сьогодні вже маємо 46,3 мільйона тонн. Буде дещо більше, але це поки бункерна вага. Ми вважаємо, що 46,2 мільйона тонн буде. Фактично, це третій показник за роки незалежності. А такі області, як Вінницька, Полтавська, Черкаська, Київська, вони сьогодні мають більше 3 мільйонів. Тобто з урахуванням тих погодних умов, які були, посуха була, що ми 1,8 мільйона зернових пересіли, 400 тисяч ріпаку, то ми вважаємо, що це добрий урожай для цього року.
Ну, якщо говорити про наступне, то в якому стані перебувають сьогодні сходи озимих і скільки площ вже засіяно?
Ну, фактично сьогодні засіяно в цілому більше 8 мільйонів озимих на зерно. Якщо брати по пшениці, ми засіяли 6,6, це більше на 100 тисяч проти минулого року. Я б хотів би зауважити, що сьогодні 92% це в доброму задовільному стані і біля 8% ми не отримали всходи. Це близько 450 тисяч гектарів. Якщо порівняти з минулим роком на цю дату, ми не отримали всходи тоді 1 800 000 гектарів. Це в рази більше проти минулого року. І в минулому році на цю дату у нас близько 45% було тільки в доброму задовільному стані. Тобто, якщо порівняти з минулим роком, звичайно, сьогодні кращий стан озимих, за винятком Луганської області, Автономної Республіки Крим, деяких регіонів Херсонська, Запорізька, Одеська область. Тобто 8% ми не отримали всходів і 8% сьогодні слабкі і зріджені. Але все залежить від погодних умов, від зими, яка буде зима, яка буде весна. Хотів би одне єдине сказати, що в цьому році, коли сіяли озимі культури, то на 12% більше внесли мінеральних добрив, тобто це теж сьогодні позитив.
Ось щодо якості, то чи застосовують аграрії новітні сорти насіння, сорти високої репродукції для посіву під урожай наступного року?
Та я хотів би сказати, що озимі зернові, за винятком ріпаку, фактично ми 95% сіємо насінням вітчизняного виробництва, і в цьому році ми посіяли насінням високих репродукцій 96%, тобто 4% це нижче другої репродукції. Тоді, коли в минулі роки у нас було 10, відповідно 15 і 20% насіння нижче другої репродукції. Я вважаю, що у нас є сьогодні можливості, є насінневі господарства, є наукові установи, які забезпечують насінням високих репродукцій. Крім того, в цьому році було виділено 20 мільйонів із державного бюджету під насіння озимих культур. Було закуплено 6 тисяч тонн еліти, супереліти першої репродукції. Вони були реалізовані під 15% попередньої оправи тим регіонам, попередньої оплати тим регіонам, які постраждали від посухи. Це Дніпропетровська область і південні регіони.
В якому стані зараз перебувають виноградники, зокрема в Кримській, Одеській, Закарпатській області, і, виходячи з ваших слів, чи потребують вони зараз оновлення, можливо, в майбутньому?
Я хотів би сказати, що саме більше було оновлення – це Автономна Республіка Крим і Одеса. Набагато менше було в Закарпатській області. В цьому році виїжджали туди спеціалісти, були і об'єктивні причини. Але в цьому році ми запровадили і для приватного сектору, тобто від 0,20 гектарів, Вже люди можуть користуватися цією програмою. І в нас вже в цьому році біля 50 чоловік приватних, які скористувалися цією програмою, які садили від 0,20 до 3 до 5 гектарів. Ми вважаємо, що це великий позитив. Крім того, в цьому році були нові напрямки, це і викорчування, і обладнання, і техніка. І це, звичайно, зіграло свій позитив для збільшення вирощування цієї продукції.
Я вам дякую за інформацію, дякую, що знайшли час до нас завітали. Нагадаю, що сьогодні гостем агроконтролю був директор департаменту землеробства Мінагрополітики Олександр Демидов. Експорт пшениці з України досяг своєї максимальної позначки. В українських портах вже довантажуються декілька останніх суден із пшеницею. Так, на початок грудня українські аграрії поставили на зовнішні ринки 12,2 мільйона тонн зернових, з яких експортовано 5,6 мільйона тонн пшениці. 1,8 мільйона тонн ячменю та рекордних на цей період 4,7 мільйона тонн кукурудзи. Такі показники з експорту зерна були досягнуті завдяки тісній співпраці між державою та зерновими компаніями.
Показники останніх 2 місяців є знаковими і перевищують зафіксовані за останні 7 років удвічі. Україна довела, що є стабільним прогнозованим експортером зерна.
Нині ж зернотрейдери роблять ставку на торгівлю кукурудзою. Цього року її експорт може сягнути 14 мільйонів тонн. Що ж до експорту кукурудзи до Китаю, то вирішувати, які компанії займатимуться продажем вітчизняного збіжжя до КНР, будуть самі зернотрейдери. Держава не втручатиметься. А кукурудза, яка не піде на експорт, буде зберігатися на зерносховищах по всій країні. На філії Державної продовольчо-зернової корпорації вже надійшло понад 540 тисяч тонн цього збіжжя. Для того, щоб приймати на свої філії більше кукурудзи, корпорація почала модернізовувати свої потужності. За словами голови правління відомства Олександра Цибульщака, проєктні роботи з реконструкції елеваторів ведуться по трьох основних напрямках. Цитую. Робота з реконструкції підприємств, які входять до ДПЗКУ, ведуться по трьох напрямках. Перший напрямок – це заміна сушарного обладнання, другий – заміна вагового господарства та технічне переоснащення лабораторій підприємств. Також ведеться переоснащення технічного обладнання для приймання кукурудзи, оскільки спостерігається тенденція до збільшення посівів і, відповідно, як зростання врожаю кукурудзи на внутрішньому, так і зростання попиту на світовому зерновому ринку. Кінець цитати. На Савинському елеваторі Харківської області, який входить, до речі, до складу зернової корпорації, зараз зберігають 47 тисяч тонн кукурудзи. Це майже 30% від загальної місткості філії. Вже не перший рік поспіль на підприємстві відбувається реконструкція потужностей. У позаминулому році встановили нову зерносушарку, а нині планують збільшити автоприйомник для великовагових машин.
На переконання директора Савинського елеватора Ірини Пазій, виробляти та зберігати кукурудзу дуже перспективно, тож підприємство йде в ногу з часом.
В цьому маркетинговому році наше підприємство, як і завжди, завантажене практично на повну потужність, не практично, а навіть більше нашої потужності. І, зокрема, кукурудза – одна із самих перспективних культур. На сьогодні її завантаження складає 30% від загального спектру зберігання.
Аграрний фонд вперше сформував відповідні до світових норм обсяги продовольчих запасів. Зокрема, для продовольчої безпеки держави у фонді накопичено достатньо зерна, борошна, цукру, вершкового масла та сухого молока. Тож установа цілком і повністю виконує свої зобов'язання. Також аграрний фонд в повній мірі розрахувався із сільгоспвиробниками за зерно цьогорічного врожаю. В рамках форвардних закупівель аграрії отримали на свої рахунки 64 мільйона гривень. А загалом сільгосптоваровиробникам, які брали участь у форвардній кампанії 2012 року, надійшло 1 мільярд 387 мільйонів гривень. До інших подій. Аграрне міністерство успішно втілює в життя стратегічні завдання, які перед ним ставить уряд та президент України Віктор Янукович.
У найближчій перспективі планується розробка двох важливих документів. Йдеться про стратегію розвитку аграрного сектору економіки на період до 2020 року та стратегію сталого розвитку сільських територій, яка б органічно доповнила першу і базувалася на європейських підходах.
Уперше за всю історію існування нашої держави буде розроблено стратегію розвитку аграрного сектору економіки України до 2020 року. В її межах визначена чітка мета, стратегічні цілі, пріоритетні напрями і практичні кроки, які здійснюватимуться Мінагрополітики для розбудови аграрного сектору нашої держави. Основою даної стратегії стане ініціатива щодо розвитку сільських територій «Рідне село». У 2013 році планується допрацювати та схвалити дану стратегію, попередньо обговоривши її із суспільством. Тож вже з початку року Мінагрополітики почне реалізовувати поставлені завдання.
Це нова соціально орієнтована ідеологія зростання на основі значно вищого рівня аграрного виробництва. Економічні орієнтири стратегії в себе включають збільшення обсягів валової продукції сільського господарства в 1,6 рази, збільшення обсягів виробництва продукції рослинництва в 1,4 рази, тваринництва в 1,9 рази та рибництва в 1,2 рази. Зниження собівартості сільськогосподарської продукції на 3-9%.
І це ще не всі завдання, які перед собою ставить аграрне міністерство. Тож наступний рік буде ключовим у закріпленні розпочатих реформ в аграрній галузі. Адже за цим сектором майбутнє нашої держави.
Європейці незабаром їстимуть українську курятину. Вітчизняним виробникам м'яса, птиці та яєць дозволили експортувати свою продукцію до країн Євросоюзу. Відповідне рішення ухвалив Генеральний секретаріат Європейської комісії з охорони здоров'я і захисту прав споживачів. Відповідні зміни до регламенту Єврокомісії будуть внесені уже в найближчі 2-3 місяці. Проте експорт вітчизняних яєць буде дозволений у повному обсязі лише після надання українською стороною відповідної програми контролю сальмонели.
Зразу відкритий ринок на сьогоднішній день – це така більш фантастична справа, тому перший крок ми зробили. Це прийнято рішення Європейською комісією. На протязі 2-3 тижнів Україна буде включена в список країн, яким надано право експорту м'яса птиці та продукції птахівництва до країн Європейського Союзу. Після цього буде ще один етап оцінки національних виробників.
Українські фітосанітари відвідали міжнародний семінар у Китаї. Захід ініціювала китайська сторона. На нього були запрошені фахівці із 16 країн світу, що розвиваються, зокрема Вірменії, Куби, Фіджі, Малайзії, Пакистану, Гвінеї і навіть Самоа та Зімбабве. За 3 тижні учасники встигли побачити культуру Китаю та довідатися про китайське законодавство у сфері регулювання ввезення-вивезення тварин та рослин, а також дізнатися про систему сертифікації та аналізу фітосанітарного ризику. По закінченню усі учасники отримали сертифікат, який засвідчує підвищення кваліфікації.
Цей семінар став дуже актуальним, особливо в плані обміну досвідом, набуття якихось нових фахових знань, а також покращення стосунків між країнами, які були присутні на семінарі.
Кримські виноградники під загрозою. Більшість половини насаджень були закладені понад півстоліття тому, тож нині вони вже досягли свого критичного віку і потребують термінового оновлення. Цією проблемою вже почали перейматися провідні винороби України, адже саме від віку виноградної лози залежить якість виробленого вина. Нині задля порятунку галузі вже почали працювати над розробкою програми розвитку виноградарства та виноробства Автономної Республіки Крим до 2025 року.
У нас есть программа, которая была инициатором разработки этой программы, был институт Таирова совместно с институтом Магарач под эгидой, значит, Национальной академии аграрных наук, значит, до 2025 года. Мы должны каждый год закладывать вот в эти годы 12, 13, 14, 3, 4, 5 тысяч гектаров виноградников, чтобы мы подошли где-то к 2025 году, чтобы закладка была 10 тысяч гектаров виноградников. И тенденция такова. Вот у нас хорошая была тенденция по 7-8 году. Вот мы 5 тысяч закладывали гектаров виноградников по всей Украине, 5 тысяч корчевали. Это нормальная тенденция.
Тож, якщо все піде успішно, то площа оновлених виноградників вже у 2020 році може значно збільшитися, а врожайність зросте на 53%. А поки програма розробляється, залишається тільки сподіватися, що кримські виноградники зрештою будуть врятовані.
Державні програми підтримки дрібного фермера найбільше цікавили селян цього року. Левова частка звернень, які надходили до консультаційного центру Міністерства аграрної політики та продовольства, стосувалися отримання грошової компенсації за придбане доїльне обладнання, збереження поголів'я великої рогатої худоби або ж здану на забій худобу. На підтримку сільгоспвиробника з держбюджету витратили десятки мільйонів гривень. Тож нині фермери клопочуться і про фінансову підтримку у наступному році. А саме їх цікавить, чи будуть надаватися дотації у 2013 році.
Дія постанов, які обумовлюють надання дотацій за утримання молодняку, за продану на забій худобу, на доїльні установки та інші, не обмежена в часі. Але виплати щодо цих програм залежать від прийнятого на наступний рік бюджету України. Тому для більш детальної інформації щодо виплат по цих програмах звертайтесь до нас у січні місяці наступного року.
Аграрна біржа змінює аграрний ринок. З грудня українські аграрії почали торгівлю в електронній торговій системі, яка дозволяє розширити ринки збуту та забезпечує високий рівень конкуренції на аграрному ринку. Учасники ринку вперше мають можливість самостійно формувати ціни та не бути залежними від інших учасників.
Аграрії мають самостійно формувати ціни на свою сільськогосподарську продукцію. І це основне завдання аграрної біржі. Аграрна біржа запрошує всіх учасників ринку пройти безкоштовне навчання в електронній торговій системі, а також отримати доступ до сучасної біржової торгівлі.
З питань торгівлі на аграрній біржі звертайтеся за телефоном 044 468 10 29 або завітайте на сайт аграрної біржі www.agres.gov.ua.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Інформаційне аналітичне видання для операторів продовольчого ринку «Мір продуктів» пише на основі однієї з потужних мереж супермаркетів України про особливості ретейлерського контролю за якістю і безпечністю продовольчих продуктів, яким постачальникам віддавати перевагу, у чому особливості роботи комунікаційного ланцюжка споживач, торгівельна мережа, виробник, а також про ще чимало тонкощів бізнесу читайте на сторінках видання. Щомісячний науково-практичний журнал «М'ясной бізнес» розвінчує міфи і констатує реальність в сегменті експорту української продукції. Видання наголошує, говорячи про експорт української продукції, насамперед варто сказати про торгівлю олійними та зерновими. Ринок м'яса швидше асоціюється з імпортом, однак тенденція постійно змінюється. Про висновки м'ясного бізнесу читайте на його сторінках. Газета «Рідне село Україна» пише про те, як, витративши гроші, не залишитися ні з чим, купуючи насіння для нового врожаю. Про звичайне й елітне, вітчизняне і закордонне, справжнє і Класифікат, а також особливості застосування насіння розповідає на сторінках газети фахівець Інституту овочівництва і бурштинництва В'ячеслав Могильний. Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews.in.ua» повідомляє, що Україна досягла значного прогресу в реалізації проекту міжнародної технічної допомоги, виконання Україною зобов'язань щодо членства в СОТ та реалізації європейської політики добросусідства у сільському секторі. Вітчизняне законодавство гармонізовано з європейськими директивами майже на 90%. Таким чином, Україна та Європейський Союз завершили черговий етап співробітництва в аграрному секторі.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.